Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про першу війну між Великим князівством Литовським і Московським князівством. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. У 14-15 століттях Московське князівство вело запеклу боротьбу із сусіднім Тверським князівством за першість у Заліссі. Ця боротьба йшла з перемінним успіхом. Москва активно використовувала не стільки військову силу, скільки підступність. У 1368 році внаслідок міжусобної війни до влади у Твері прийшов князь Михайло Олександрович, який прагнув вести самостійну від Москви політику. На сестрі Михайла Уляні був одружений великий князь Литовський Ольгерд, що значно посилювало тверського князя. Однак московський князь Дмитро Іванович і голова його уряду митрополит Алексій, до речі, палкий прихильник Золотої Орди, вирішили прибрати Михайла, а якщо пощастить, то ще й захопити його князівство. Підступні московити запросили Михайла на переговори у Москву. Митрополит Алексій урочисто пообіцяв тверському князю недоторканність. Але тільки-но тверський князь приїхав, його негайно схопили, посадили у в'язницю і почали катувати. У цей же час у Москву приїхала татарська інспекція від темника Мамая, яка наказала московитам відпустити тверського князя. Михайло попросив в Ольгерда військової допомоги проти нахабного сусіда. Литовський князь уже давно побоювався зростання впливу Москви і тому погодився на це прохання. Восени 1368 року литовське військо несподівано для ворога атакувало Московське князівство. Литовці взяли декілька укріплених міст, а в битві на річці Тросна 21 листопада 1368 року знищили московське військо під командуванням воєвод Дмитра Мініна і Акінфа Шуби. Ольгерд підійшов до Москви. Московити зачинилися у Кремлі. Облога Кремля тривала 3 дні. Не змігши його взяти, Ольгерд наказав відходити. По дорозі литовці спустошили всю західну частину Московського князівства. Московські літописці назвали ці події Литовщиною. Дмитро Іванович визнав Михайла тверським князем і пообіцяв не нападати на Твер. Але вже у 1370 році, скориставшись поразкою Ольгерда у війні з тевтонськими лицарями, московити напали на Твер і взяли її в облогу. Ольгерд з військом знову рушив на Москву. Литовці знову взяли Москву в облогу, яку вони зняли після того, як московити виплатили величезний викуп. Але наступного 1371 року московити знову напали на Твер через те, що темник Мамай дав Михайлу ярлик на велике княжіння Владимирське, а Дмитро цього не визнав. Михайло знову попросив Ольгерда про допомогу, але цього разу удача була на боці московитів.
Московити завдали Ольгерду великих втрат, і той був змушений піти на переговори. Влітку 1372 року Москва, Литва і Твер уклали мирний договір. Внаслідок литовсько-московської війни 1368-1372 років між Литвою і Московією на найближчі десятиліття встановилася політична рівновага. Литва закріпила свій східний кордон, Твер зберегла незалежність, хоча згодом на деякий час потрапила у залежність від Москви. На початку 15 століття протистояння між Москвою і Литвою за спадщину Русі відновилося з новою силою. Але це вже зовсім інша історія. Дорогі друзі, пишіть в коментарях під цим відео свої думки про першу литовсько-московську війну. І ще пишіть в коментарях, чи цікава вам взагалі ця тема воєн між Литвою і Московією. Пишіть про це в коментарях. Пропонуйте теми для висвітлення, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!